Доброго дня, друзі! Ми сьогодні зібралися коло Вінниці в господарстві ТОВ «Ольга». Зі мною рядом директор господарства Ковальчук Андрій Іванович. Компанія Summit-Agro Ukraine вертає на ринок дуже цікавий препарат, який називається АСТРЕЛ Макс. А до 2020 року в компанії Summit-Agro він називався АСТРЕЛ Плюс. І ми зібралися, бо Андрій Іванович користувався цим продуктом.
Так, дійсно. Дуже ми користувалися у 2019 році препаратом АСТРЕЛ Плюс. Взяли його на випробування на 100 гектарів. Сумнівалися, що він нам буде тримати, тому взяли на таку невелику площу. Але внесли його на 100 гектарів, і я вибрав навмисно поле, де була і не треба, був паслін. Я знаю, що на тому полі завжди є ці бур'яни. Не треба, паслін і дурман був.
О.
О, да. І так я планував внести ваш препарат, і якщо буде потреба, ще підчистити потім в пізніх фазах.
Типа страховими.
Да. Але слава Богу, ми його нанесли на 100 гектарів. І коли почалась вегетація в кукурудзи, вже вона вегетувала в фазі 5-7 листків, там було чисто. Всі ці бур'яни АСТРЕЛ Плюс дійсно проконтролював. Супер, нам сподобалося. Одне, що я хотів би відмітити, це дуже важливо для аграріїв, що фаза внесення, цей препарат дозволяє вносити його, по-моєму, з двох листків.
Грунтово, можна і ґрунтово, і вже з двох, вже починаючи з двох листків, да.
Ґрунтово або з двох листків. З двох листків і можна вносити. Да. Для нас це було важливо, тому що завжди інші препарати ми вже починаємо вносити з трьох-чотирьох листків. І в фазі двох листків, це друга декада травня місяця, оприскувачі в цей період більш-менш вільні. Тому що якщо вже ми починаємо вносити з трьох-чотирьох листків, це третя декада травня місяця, тоді потрібно робити пшеницю, тоді потрібно накривати сою, соняшник.
Ріпак, можливо, в когось.
Там нагрузка на оприскувачі сумасшедша. А тут, виходить, ми тільки закінчили сіяти, вся техніка вільна, АСТРЕЛ Плюс вже можна вносити, фаза двох листків. Ми його швиденько внесли, накрили площу.
І тоді, навіть якщо погодні умови бувають, останні декілька років було в цей період дощових, да, холодно і дощові, да.
Тоді якраз той період і холодно ще й було, і холодно.
І в нас 100 гектарів стоять ідеально чисті, вони ідеально чисті стояли до самих жнив. Да.
І на 20-й рік ви теж ж були взяли, на яку площу?
Класний препарат.
Десь
У 2020 році ми теж його взяли десь, по-моєму, на 300 гектарів. Десь на 25% ми закрили цим препаратом.
до тони.
Те ж саме все повторилося. Ми використали оцей період, коли не загружені оприскувачі. І опять же в 2020 році у нас поля стояли, ми страховими не підчищали нічого до жнив чисто.
Все до осені чисто.
Да. Класний, дійсно хороший препарат.
Просимо звернути увагу на наш препарат Астрел Макс.
Вражений.
Препарат в комбінації так само остався по діючих речовинах, був як Астрел Плюс. В ньому так само є, що ми вносимо по всходах, в ньому є антидот, який предназначений, що можна вносити все, особливо по кукурудзі до п'ятого листка. Тому, будь ласка, використовуйте препарат Астрел Макс з нормою 3,5 літра на гектар. Можна ґрунтово, але найкраща фаза — це страхова, так як Андрій Іванович сказав. Просто ідеальна фаза. 2-3 листка, ми забираємо всі бур'яни, які є, і навіть падаличний соняшник. Дякуємо за увагу, дякую за співпрацю.
А вас просимо вертайте цей препарат, бо дійсно хороший препарат.
Вертаємо вже все, вам предложимо і внесемо на слідуючий рік.
Дякую Самміт-Агро. Всім привіт, аграріям.
Також зверніть увагу, ми стоїмо коло соняшника. Чого я хочу сказати, що ми вносимо препарат Астрел Макс і на соняшник, як ґрунтовий препарат з нормою 2,8-3,5, така реєстрація продукту. Ґрунтово беремо, вносимо, або на Вінниччині зачасту ми працюємо 3,2 Астрел Макс, додаємо 0,3 рулбека, це адювант, який предназначений до ґрунтових гербіцидів, що коли випадають велика кількість опадів, щоб не промивалися діючі речовини. Або норма 3,5 Астрела Макс із додаванням рулбека 0,3 літра з розрахунку на гектар. І так працюємо ґрунтово до всходів соняшника після посіву. Дякую за увагу.
Доброго дня. Звати мене Корнів Юрій Володимирович. Я працюю головним агрономом у холдингу Агровіво, яке нараховується 4100 гектар в обробітку. Висіваємо культури соняшник, кукуруза, соя, озимий клин, пшениця озима, озимий ріпак. 2020-2019 рік застосовували такий продукт Астрел Плюс. Це гербіцид довсходовий, на соняшник кукурузу ми застосовували. Прилипачом Роубек по 0,4 літри на гектар. Астрел Плюс застосовували на кукурузі 3,5, да, 3,5, на соняшнику 3.
Продукт сам по собі якісний, працює дуже хорошо. По кукурузі навіть була така ситуація, що до восьмого листа посіви стояли повністю чистенькі, що страховими практично не працювали. Продукт дуже, дуже хороший, дуже питань немає. Разом із Роубеком. Це дуже він здержує все. Роубек ми застосовуємо, навіть якщо це не АСТРЕЛ, а з другими ґрунтовими гербіцидами.
Доброго дня, мене звати Сергій Якимюк, я є головним агрономом компанії «Мізоч Агропродукт». Знаходиться компанія в Рівненській області в СМТ Мізоч. Зараз ми знаходимося на одному з полів кукурузи. Загалом у нас посів кукурузи займає в цьому році 200 гектарів. В сезоні 19, 20 і 21 року даний продукт використовували на всіх площах посівах культури в нормі 3,2 літра. На момент внесення гербіциду АСТРЕЛ Плюс в фазі 2-3 листка були наявні однорічні злакові та дводольні бур'яни. Після застосування гербіциду АСТРЕЛ Плюс бур'яни в полях були проконтрольовані на відмінно. Ми задоволені, адже поля були чистими геть аж до збирання врожаю. Чекаємо на повернення даного гербіцида для використання в наших полях.